Вітаю, любі п'ятикласники! У нас урок української літератури і тема уроку – розповідь про правління князя Ярослава у поемі Олександра Олеся «Ярослав Мудрий». Поставте відео на паузу, запишіть сьогоднішню дату, класна робота та тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, чому за правління князя Ярослава Київська держава досягла свого найбільшого розквіту. Чи виконали сини Ярослава Мудрого його заповіт, що спільного в літописній оповіді Нестора Літописця та історичній поемі Олександра Олеся. Діти, згадайте з попередніх занять, що ви знаєте про Ярослава Мудрого, чим він вам запам'ятався з творів, які ми вже вивчали? Згадали? Князя Ярослава в народі прозвали Мудрим за його любов до знань і розсудливе управління державою. Князь створив першу бібліотеку в Київській державі, про це згадується в повісті минулих літ, але її досі не знайдено. А ще він продовжував справу свого батька, князя Володимира Великого, який охрестив Русь Україну. На честь перемоги над печенігами Ярослав збудував у Києві Софійський собор, одну з найбільших святинь християнства. Саме в період князювання Ярослава Мудрого Київ став одним із найбільших і найкрасивіших міст Європи, яким є і донині. Погляньте праворуч фотографії Софійського собору у Києві, сучасне фото. А зараз прочитаймо вірш Олександра Олеся «Ярослав Мудрий». Після ката Святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престолі Ярослав Розумний сів. Святополком окаянним все зруйноване було. Бідувало бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад, і небавом Україна зацвіла, як пишний сад. І небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ попливли. Греки, німці, італійці, чехи, угри – всі ішли. Купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ цар городом другим став, як про друга, як про сина дбав про його Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і припишний двір завів. До палати йшли невпинно чужоземні посланці. Князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці.
І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. В час банкету на бандурах, гуслях, різних сопілках грали весело музики, вина пінились в чарках. Співаки пісні співали, скоморохи штукарі, розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат подивитись на верблюдів, на муштрованих звірят. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Він прогнав лише поляків, і щоб ворог тихшим став, він твердиню понад Сяном Ярославль свій збудував. Та ходив на печенігів і черкесів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з Редедею Казоським Ярославів брат Мстислав бивсь хоробро в поєдинку і Редедю подолав. Наш співець, баян великий, найславніших із співців, сплів йому вінок безсмертних із пісень безсмертних слів. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав. Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці й жебраки. Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ. Ось ми й прочитали поезію Олександра Олеся «Ярослав Мудрий». Знайдіть зазначені в словничку слова у творі «Ярослав Мудрий», прочитайте їх в контексті.
А тепер експрес-контроль. Згадайте добре зміст цього твору та виберіть правильну відповідь. Ярослав Мудрий прогнав кого? Чехів, поляків, греків чи німців? Правильна відповідь, яка, діти? Виберіть, будь ласочка. А Мстислав у поєдинку подолав кого? Звісно, Редетю. А Святополка в оповіді Ярослав Мудрий названо катом, діти. Аналізуємо прочитане. Тож, коли відбуваються події в оповіді Ярослав Мудрий? Що ви знаєте про цей період з історії України? У якому стані був Київ, коли правителем став Ярослав? А що зробив Ярослав Мудрий для розквіту Київської Русі? А чому, на вашу думку, королі і князі усієї Європи мали за честь поріднитися з Ярославом? А чому князь не хотів воювати, діти? Як це його характеризує? Зачитайте заповіт Ярослава Мудрого своїм синам, на чому наголошує князь. Дітки, я пропоную вивчити заповіт князя Ярослава на пам'ять. І пам'ятайте, дітки, що він не тільки своїм рідним дітям давав наказ, а і нащадкам свого народу. Тож і нам з вами. Отож, переходимо до наступного методу – метод прес. Давайте поговоримо, чи актуальні настанови Ярослава Мудрого в наш час, і свою відповідь аргументуйте. У вас є позиція. Я вважаю, що настанови Ярослава Мудрого актуальні в наш час. Чому? Обґрунтуйте, чому вони актуальні? Наведіть приклад і зробіть висновки. Вчіться, дітки, гарно відповідати. Тож питання, чи виконали заповіт Ярослава Мудрого прийдешнє покоління? Чи є цей заповіт актуальним сьогодні, діти? Аргументуйте свою думку. Чому Ярослав Мудрий не хотів воювати? І що означають слова з оповіді Ярослав Мудрий? А нащадки Ярослава осміяли на весь світ. Як ви думаєте, про що тут мовиться? Яка головна думка твору? Діти, переходимо до характеристики князя Ярослава. Цитатна характеристика допомагає глибше розкрити образ. Отож, знайдіть цитати, які характеризують Ярослава. Ось перед вами Ярослав. Який я?
Діти, пропоную визначити художні засоби, які є у поезії. Визначте, будь ласка, які засоби мовної виразності використано в наведених рядках. Пропоную це завдання виконати письмово в зошитах. І так, 4 у вас є тексти, 4 зразки. Будь ласка, визначте, який саме художній засіб є в кожному з них. Поставте відео на паузу та виконайте це завданнячко письмово. Поділіть текст оповіді Ярослав Мудрий на 4 частини і доберіть до кожної з них заголовок та запишіть у зошит. Поставте відео на паузу і виконайте письмову роботу. Виконали, діти? Пропоную орієнтовний план. Прихід Ярослава Мудрого на престол, наведення ладу в країні, вшанування Київської Русі багатьма народами та заповіт князя Ярослава. Зможете переказати за цим планом? А тепер пропоную, дітки, створити круги Вена або Ейлера. Порівняльна характеристика Ярослава Мудрого у творі Олександра Олеся та у літописній оповіді Нестора Літописця. Дивіться, в нас є два кола, праворуч і ліворуч, посерединці спільне. Будь ласка, заповніть ці кола. Теж письмове завдання. А це ми виконаємо усно, дітки. І так пропоную вам обрати роль. Або ви є послом від іншої європейської держави, або ви Нестор Літописець, або ви Ярослав Мудрий. Спробуйте, діти, від імені кожного героя виконати завданнячко. Якщо ви є Ярослав Мудрий, запишіть повчання наступним поколінням. Якщо ви Нестор Літописець, то, будь ласка, запишіть, розкажіть, вірніше, історію правління Ярослава, як би ви це записали. А якщо ви є послом від іншої держави, то напишіть листа своєму королю, щоб поділитися враженнями від побаченого в Київській Русі. Можна виконати це завданнячко письмово, а можна усно, накидавши в зошиті тільки план своєї розповіді.
Підбиваємо підсумки, дітки. Тож, яке справжнє прізвище Олександра Олеся? Олександр Кандиба. В якій книжці вміщено віршовану оповідь Ярослав Мудрий? Княжа Україна, діти, так. А який твір став джерелом натхнення письменника? Як ви вважаєте? Дійсно, це повість минулих літ Нестора Літописця. А чи однакову мету має літописна оповідь та художня трансформація цієї оповіді, виконана Олександром Олесем, діти? Чи однакову мету вона має? Подумайте, дайте відповідь. І чому, на вашу думку, нащадкам не вдалося виконати настанови Ярослава Мудрого? Як ви гадаєте, чи змінилася б історія сучасної України, якби тоді сини Ярослава виконали заповіт свого батька? Розгляньте хмаринку слів, дітки, пригадайте назви літописних оповідей, героями яких є зазначені історичні особи, та випишіть собі їх в зошити. Дякую, любі мої, за увагу! Ви сьогодні плідно, гарно, творчо попрацювали. Домашнім завданням буде прочитати казку Івана Нечуя Левицького «Запорожці» та виписати незнайомі слова. Дякую всім за увагу. До побачення!